Доброго ранку, шановні українські аграрії. Буду продовжувати такі відповіді на запитання. Як кажуть, вийшов з відпустки, тепер часу не знаю, час будемо шукати, було б бажання. Адже запитань дуже багато, посівна починається і в кожного ці питання не зникають. Були надії, деякі там прогнозували закінчення війни, але я вам скажу, сьогодні нічка в Броварах ще та була. Не знаю, що там в Києві, але у Броварах гупало. Ой, дай Боже, щоб всіх живі були і здорові. Але питання не те. Ось колега, як вас звуть, Олег, запитує, на Хорш є рішення заводських маркерів на 16 та 24 рядки. Дивіться, так як війна не закінчилася, тобто актуальна історія нам стає... Зараз, секунду. Актуальна історія нам лишається те, що треба робити маркери. Маркери замовлені. Зрозумійте одне, це, як вам сказати, перший варіант, який буде зроблений для нашої сівалки. Як воно там піде, буду все показувати, як воно є. Але на даний момент, я думаю, рішення ще немає. Тому що хлопці займалися саме водоштатом. Але розумію, що для 24-ї сівалки є теж питання, ну, для Хорша. Хорш теж робити їх не буде, тому що ви самі розумієте, що сівалку скоріше, коли у них лінія, поток вже все розплановано, зроблено, то сівалку зробити там за одиницю часу, яка коштує 300 тисяч, чи ліпити той маркер, який коштує там якісь там 5, 6, 7 тисяч доларів. Ну, різниця ж теж, і це ж ресурси, це ж якась окрема лінія повинна бути, знаєте. Блін, тут погана дорога. Тобто тут варіантів, ні, на жаль, напевне, не буде. Але такі компанії, як Велесагро, звертайтеся, можливо, вони вам підскажуть, допоможуть. Але чи в цьому році, це питання теж, тому що там, окрім маркера, ви розумієте, є купа гідравліки, яку, наприклад, вони не виготовляють. Вони теж її десь замовляють, і з цим вже є проблеми. Тобто, чи можуть зробити, можуть. <clears throat> До нас зверталося якесь підприємство з Чернігівської області. Дайте запити, я думаю, у нас такі люди, як кажуть, роботящі, просто щоб ціну нормально склали за той маркер. Бо зараз ви побачили, що є проблема в аграрії, так я вам скажу, таке бажання у кожного не то, що там нажитися, а просто роздіти до голки. Так що така собі історія з маркерами. Нам зараз роблять, жахіття, нам зараз роблять, а там буде видно, що зроблять. Поставимо, попробуємо, проїдемось, як воно працює, як воно. Але, колеги, прошу знайте, що якщо у вас не вийде замовити там маркери, я бачу, хлопці на Хорші роблять вже виносні маркери, це один з холдингів. Ну, зробили Такий маркер, а-ля маркер, труба, яка засовується в раму для Хорша 24 рядка. І туди пінний маркер поставили, якби так будуть виходити з ситуації. Я нагадую, що в мене є 10 комплектів пінних маркерів, які ми продаємо. 4 нових, 6 встановлених. Ми їх просто знімемо, ми попробували, у нас не вийшло, тому що у нас немає виносного маркера. Можливо, це головна проблема. Якщо вам треба маркери пінні, будь ласка, звертайтеся, є така можливість вам їх продати. Ну, за ті гроші, які купили, за ті продамо. Беушні, звісно, трішки дешевше продамо. <clears throat> Заберете комплект 10 штук без питань, як кажуть, це хоч якийсь вихід з тої ситуації, яка складається. Не надійтеся на GPS, ви розумієте, виключають GSM, то РТК, значить, і не буде. Тобто купа-купа буде проблем з посівною. Навіть якщо ви на Західній Україні, не будьте такі впевнені, що все буде добре. Готуйтеся до ситуації, а що якщо ні? Тримайтесь, колеги. Запрошую до співпраці, успіхів вам.